Історії крижаної волі. Аяка. Кілька років тому клан Камісато пережив серйозні зміни, і на плечі Аято ліг важкий тягар. У ті часи Аяка ще не була тією зрілою і відповідальною людиною, якою стала зараз. Спочатку вона була грайливою дитиною, яка нічого не знала про обов'язки клану. У неї зовсім не було ні навичок, ні досвіду у спілкуванні з різними людьми. Але, побачивши, що мати через хворобу прикута до ліжка, а брат тяжко працює, Аяка зрозуміла, що настав час подорослішати. Отже, вона вирішила відновити давно занедбані заняття фехтуванням та поезією, адже це були невід'ємні атрибути дворянства. Якби вона зуміла опанувати ці два мистецтва, вона принаймні стала б благородною дамою клану Камісато і допомогла б братові, з'являючись на різних святах і тим самим полегшуючи його ношу. Правду кажучи, особливою обдарованістю Аяка не відрізнялася. Вона не могла запам'ятати вірш, каліграфія кульгала, а меч не хотів слухатися. Але Аяка не здавалася. Кожну справу, яка спершу не давалася їй, Аяка повторювала 50 разів, поступово доводячи все до ідеалу. Коли її мати залишила цей світ, Аяка більше не була маленькою. Вона стала Камісато Аякою, молодою пані з клану Камісато, одного з трьох найбільших кланів Шогуна. Тепер мистецтво фехтування стало невід'ємною частиною її повсякденного життя, і так продовжується донині. Якось їй навіть вдалося перемогти суперника з одного удару, і в ту ж мить навколо неї закружляли крижані квіти, а на кінчику її меча з'явилося крижане й блискуче око бога.